Вітаємо! На зв'язку «Адвокат Народу». Сьогодні ми розкажемо про особливості трудових відносин під час війни, а саме про відміну деяких привілеїв для працівників, особливості укладення трудового договору, тривалість відпустки під час війни та багато інших нюансів. Які привілеї були скасовані з введенням воєнного стану? Наразі тимчасово скасовано заборону робити вихідні дні, скорочений робочий день напередодні святкових, неробочих і вихідних днів, перенесення вихідного дня, якщо святковий день або неробочий день збігається з вихідним днем, обмеження для надурочних робіт. Чи є якісь зміни стосовно тривалості робочого часу? Тривалість робочого часу може бути збільшена до шістдесяти годин на тиждень на об'єктах критичної інфраструктури. Пропорційне збільшення заробітної плати є обов'язковим. Для працівників із скороченим робочим днем на об'єктах критичної інфраструктури тривалість робочого часу тепер складає до сорока годин на тиждень. Скільки тепер можуть тривати вихідні? Якщо раніше працівники мали відпочивати щонайменше сорок дві години поспіль щотижня, на період воєнного стану вихідні можуть бути зменшені до двадцяти чотирьох годин. Чи залишили працівникам щорічну оплачувану відпустку? Відпустка залишилася, та роботодавець може обмежити її тривалість за поточний робочий рік двадцятьма чотирма календарними днями. Також роботодавець може відмовити у наданні невикористаних відпусток за попередні роки. А ось працівникам на об'єктах критичної інфраструктури у відпустці взагалі можуть відмовити. Виняток в даному разі складає лише відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до трьох років. Також змін зазнали механізми перенесення відпустки при переведенні з одного підприємства на інше. Тепер такої можливості немає. Що змінилося у призначенні випробувального терміну? Зараз випробувальний термін можна встановити для всіх працівників, у тому числі для неповнолітніх, осіб з інвалідністю, вагітних жінок, одиноких матерів із дітьми до чотирнадцяти років або дитиною з інвалідністю, внутрішньо переміщених та інших осіб, яких раніше це не стосувалося. Чи може роботодавець змінювати умови праці? Так, роботодавцям дозволено без попередження і згоди переводити працівників на іншу роботу та в іншу місцевість для відвернення чи ліквідації наслідків бойових дій, обставин, що загрожують життю чи критичним потребам людей, але тільки за умови, що там не ведуться бойові дії, якщо ведуться, то лише за згодою працівника. Працівник не має протипоказань за станом здоров'я, оплата становить не нижче середньої за попередньою роботою.
Як бути з тими працівниками, що виїхали за кордон або набули статусу В П О? Таким працівникам роботодавець зобов'язаний надати відпустку без оплати до дев'яноста днів. Чи є обмеження на роботу вночі у небезпечних умовах? Вночі не можуть працювати без їхньої згоди вагітні жінки, матері дітей до одного року, а також особи з інвалідністю, яким протипоказана така робота. Всі інші за власною згодою можуть працювати на важких роботах, роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці, на підземних роботах, а також залучатися до нічних і надурочних робіт, робіт у вихідні, святкові й неробочі дні, їздити у відрядження. Чи має право роботодавець не виплачувати заробітну плату? Роботодавці повинні докладати максимум зусиль, щоб своєчасно виплачувати зарплату. І хоча закон допускає порушення строків оплати внаслідок бойових дій або інших обставин непереборної сили, це не звільняє роботодавців від обов'язку виплати заробітної плати. Вони мають зробити це одразу після відновлення діяльності. За яких умов працівники можуть розірвати трудовий договір достроково? Працівники мають право розірвати трудовий договір негайно, якщо підприємство розташовано в зоні бойових дій, є загроза їхньому життю і здоров'ю. Виняток – працівники критичної інфраструктури або залучені до суспільно корисних робіт. У яких випадках роботодавець має право звільнити працівника? Роботодавець може звільнити працівника у зв'язку з неможливістю забезпечення його роботою, визначеною трудовим договором, у зв'язку із знищенням умов роботи, засобів виробництва або майна роботодавця внаслідок бойових дій, а також за відсутність працівника на роботі понад чотири місяці поспіль без надання жодної інформації щодо причин такої відсутності. Чи можливо тимчасово призупинити трудовий договір? Якщо внаслідок військової агресії неможливе надання та виконання роботи, закон допускає тимчасове призупинення дії трудового договору. Трудові відносини при цьому зберігаються. Про це роботодавець і працівник мають повідомити одне одного в будь-який доступний спосіб. Яких змін зазнало кадрове діловодство? У період воєнного стану працівник і роботодавець можуть самостійно вирішувати зручний спосіб документообігу. Тобто цілком допустиме пересилання наказів, розпоряджень, заяв тощо за допомогою електронних комунікацій, якщо на це є згода обох сторін. У цьому відео ми постаралися надати максимально розгорнуту інформацію щодо трудових відносин в умовах воєнного стану. Якщо ваша ситуація виходить за межі стандартних, розглянутих у відео, напишіть нам у коментарях. Крім того, на сайті «Адвокат Народу» є безкоштовна стрічка запитань, де ви можете отримати відповідь юриста. А тим, хто потребує розгорнуту юридичну консультацію, радимо знайти спеціаліста у категорії «Трудовий напрямок». Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.